Україні Україні потрібна здатність до високоточних ударів по території Росії території. Так, і по російській території, звідки вони атакують Україну. Початково ми обіцяли надати мільйон безпілотників. Це не тільки найдешевші FPV-дрони, а й більш просунуті безпілотники для проактивної оборони України ударів великої та середньої дальності. Не думаю, що час грає на користь Росії. Всім привіт сьогодні в гостях у Європейської правди і в гостях в Україні байба браже це нова міністерка закордонних справ Латвії, а також до заступниця генерального секретаря НАТО. І ми будемо говорити звичайно, перш за все про нашу війну і про допомогу Латвії. Байба, байба, радий бачити вас у Києві. Дякую за запрошення і теж рада. Минулого разу ми зустрічалися у ризі. Дійсно, так наскільки я знаю, це ваш перший візит за кордон, бо Україна для наших друзів має найбільше значення Із exactly one week ago. саме так. Мене призначили рівно тиждень тому. І свій перший двосторонній візит я роблю до України. Це відрізняється від моїх попередників за традицією. Латвійці спершу їдуть до Естонії чи Литви. Але під час війни є потреба бути в Україні. Говорити з українськими лідерами необхідно координувати наші дії. Тож я зробила вибір перш за все поїхати в Україну. нещодавно ми отримали. Римували довгоочікуване рішення США про безпекову допомогу для України, чи означає це, що наші проблеми зі зброєю вирішені? Я Не хочу говорити, чи все вирішене, чи ні? Бо, хоча Україні потрібна зброя, але також вам потрібна політична підтримка та єдність з боку ЄС і НАТО, а також. Від усього світу Україні також потрібна єдність всередині, щоб політичні партії мали спільні цілі, бачення перемоги і переносили її на міжнародний рівень projection of that internationally. Weapons is one element. А зброя це один з елементів, які роблять перемогу України реальною, і я не впевнена, що її буває достатньо. time, тієї зброї, що ми отримуємо від партнерів, дійсно недостатньо для перемоги. Напевно, треба щось принципово змінити. Але що саме можливо змінити? Що змінить правила гри на полі бою Канадська письменниця і філософиня Маргарет Макмілан якось писала: на початку війни завжди є очікування, що війна буде короткою і переможною, але майже ніколи так не стається. Омоснев а перехід до довгої війни означає зовсім іншу тактику та стратегію. Визначення, виснаження, витривалість, здатність битися і вірити у перемогу, зберігати внутрішні і зовнішні сили. І саме тому я приїхала до України, щоб продемонструвати, що Латвія з вами, Україна не на самоті. Інші країни, не лише в Європі, а й по всьому світу, мають надати вам не лише зброю, але й гроші, мають втілювати санкції. Є цілий комплекс дій, які мають зробити не тільки сама Україна, але й багато інших країн світу, які вас підтримують. Адже йдеться не тільки про військові дії час грає на користь України чи радше на користь Росії. Я не думаю, що час грає на користь Росії. Україна отримує військову підтримку, а також політичну, правову і санкційну підтримку. Це безумовно наближує перемогу України. Але цей процес є дуже болісним. Я не кажу легковажно. Це не просто потребує часу. бо українці втрачають. Життя, здоров'я, війна руйнує довкілля. Україна у цей час платить найвищу ціну. Це просто жахливо. відверто кажучи, ось чого я боюся: що наші партнери подумають: якщо час грає на користь України, то хай вже все йде так, як є. Тому я вважаю і пропоную усвідомити, ми маємо щось нарешті змінити. Можливо, необхідно отримати підтримку ударів збройних сил України по російській території, чи може щось подібне. як ви вважаєте? Don't you think so? повністю згідна Україні потрібні не лише ППО, чи снаряди. Вам потрібна здатність завдавати глибокі високоточні удари. По російській території так і по російській території, по місцях, звідки Росія атакує Україну, адже міжнародне право це дозволяє. Ви можете бити не тільки по суверенній території України, але й по тих місцях, звідки Росіяни б'ють по вас. Тому Україні потрібна зброя великої дальності. Вам також потрібна інтегрована протиракетна оборона, включно з літаками, що збивають ракети. І ці можливості дають американський пакет допомоги, а також винищувачі F-16, для яких зараз готують пілотів. Ви також отримуєте далекобійні безпілотники, ракети АТАКМС і так далі. Вся ця зброя прямує до України. Деякі озброєння вже надійшли, їх вам вже надали. Я наголошу, їхнє використання Україною дозволено міжнародним правом, якщо є об'єкти, з яких Росія атакує Україну, ви маєте право на удар у відповідь. Утім, наразі ми чуємо від наших партнерів вимогу, щоб західна зброя, яку отримує Україна, не била по цілях за межами України. Ви бачите, що цей підхід змінюється Він може змінитися, але вже зараз є країни, які вже надали Україні зброю без подібних обмежень. Справді, абсолютно. Звісно, не все оголошується публічно, і навіть краще не говорити це в голос до певного часу. Головне вплив на. Полі бою, бо тут є вибір: чи говорити про щось голосно, чи просто робити те, що треба. Ви вже згадували про ППО і про необхідність змінити захист України у повітрі, але наразі нам дійсно не вистачає і пускових установок, і ракет. Чи можна це принципово змінити? Наприклад, через патрулювання нашого українського неба літаками F-16 та F-35 тощо з європейськими пілотами, не думаю, що ці зоз були. Мені невідомо про рішення, які би призвели до появи європейських пілотів в українському небі. Я не чула про таке. Натомість є рішення про надання Україні F-16. Про навчання українських пілотів, про надання систем ППО, причому різноманітних ближнього, середнього радіуса дії це є і це посилить вашу протиповітряну оборону. А наразі Україна, союзники, генсек НАТО, інші посадовці ведуть роботу з рештою країнами, щоб забезпечити ще більше можливостей ППО, адже йдеться про захист не тільки Києва, а й Харкова, Одеси, інших великих міст в Україні, які потребують цього захисту. Арків, і цебат Одеса, це бат але бік ситіс to be protected. There are discussions країні а Ukrainian... зараз про це йдуть дискусії, і українська влада вимагає ну, чи просить, а не вимагає наших партнерів закрити небо або допомогти нам у цьому. чи можливо це, хоча б у середньостроковій перспективі As I mentioned before, those як я вже казала, наразі я не бачила жодного національного або міждержавного рішення про роботу їхніх пілотів в небі України. Обговорення відбуваються, але ми зможемо говорити про це лише тоді, коли будуть рішення. Чи зупиниться Росія в Україні. Росія повинна зупинитися в Росії. Йдеться ж не про те, щоб зупинити її в Україні, а про те, щоб викинути її звідси. Є різні думки, чи наважиться Путін напасти навіть на країни НАТО. Як ви вважаєте, це реально? Що каже ваша розвідка? Чи може це зрештою статися одного дня? Наразі немає прямої військової загрози з боку Росії для жодної з країн НАТО, але гіпотетично все можливо. Тобто гіпотетично, теоретично обговорюються усі сценарії. Саме тому важливо готуватися до цього. Треба бути впевненим, що є не тільки плани захисту території НАТО від першого сантиметра. Першого дюйма потрібні не лише плани, але й спроможності. Потрібні оборонні витрати, структура збройних сил, їхнє їхні навчання, пристосованість до цього тобто необхідно мати цілий пакет готовності для органів безпеки для збройних сил. Тому просто зараз у НАТО відбуваються великі зміни. А також значно зростають витрати на оборону, що на додаток посилює можливості для допомоги Україні. Донедавна європейські союзники, особливо із західноєвропейських країн, прямо казали, що вважають неможливим. Напад Росії на НАТО, а тому, мовляв, не варто розглядати це як реальний сценарій. Ви бачите, що це змінюється? Підхід НАТО змінився вже у 2014 році. Після нападу Росії на Україну ми тоді побачили не лише здатність, але й наміри Росіян використовувати збройні сили і відкрито і приховано. Тому альянс змінив свою військову стратегію та перейшов від операції у далеких країнах до колективного захисту власно території і людей тому з'явилася нова військова стратегія НАТО. Концепція стримування та оборони в євроатлантичному регіоні, регіональні плани, оборонні плани. Все це має один дуже чіткий намір стримувати Росію і гарантувати, що з її боку не буде бракувати розуміння цього. Ми не раз бачили, що насправді Росія зазвичай починає з гібридних атак. Напевно, для країн-членів НАТО. Ця загроза більш реальна. Наближається День Побєди, 9 травня. Ви до чогось готуєтесь? Думаю, що спецслужби в усіх країнах Балтії в курсі про численні сигнали, зусилля бачать кібератаки, адже інформаційна війна не припиняється фактично з 2014 року, і навіть довше напади на людей, дисидентів, опонентів Кремля, залякування, корупція. Це активні заходи, які раніше входили до інструментарію радянського союзу, а тепер до російського Важливо це розуміти, а також бути здатними розпізнати ці дії та запобігати їм, вміти виявляти їх і виносити на світло, забезпечувати їхнє викриття. To that it's, it's known and у Латвії. Ви очікуєте щось на 9 травня? Я не можу відповісти на це питання. Ще є трохи часу, тож ми побачимо. Що я знаю точно, що в цей день ми святкуватимемо День Європи, адже закінчення Другої світової війни ми відзначаємо 8 травня, як і вся Європа. А Росія роками намагається запровадити свій специфічний день перемоги 9 травня. Тому ми дуже чітко заявили, що саме 8 травня ми будемо віддавати шану цьому важливому дню в історії європейського континенту. А 9 травня це День Європи, день коли був заснований Євросоюз. Що ж, Росія використовує усі можливі методи, щоб підірвати довіру до інституцій. і, попри швидше зростання економіки Латвії після вступу до ЄС і НАТО, попри те, що ми здобули безпеку і процвітання порівняно з тим, що було раніше. Росія каже, що все погано, та підштовхує людей не довіряти уряду і парламентським партіям. So there are lots of Росія проводить у нас багато кампаній, і не всі вони стосуються України чи НАТО. Дуже багато з них про внутрішні латвійські справи. Мета Росії збільшити розбіжності між or... Or... різними групами. It's very much about the internal debates and trying to enlarge the gaps between various groups. Я хочу також поговорити про підтримку України з боку Латвії, і я дійсно дуже ціную ваше рішення щорічно виділяти чверть відсотка ВВП Латвії на оборону України. Що буде пріоритетом? Відомо, що ви очолили коаліцію дронів. Можливо, ви можете поділитися очікуваннями, що це змінить. Може, є якісь цифри Наші плани узгоджуються з тим, що. Потрібно Україні, і це постійно змінюється. Вам потрібні не лише найдешевші FPV-дрони, а й більш досконалі безпілотники середньої дальності, тощо ми шукаємо ці апарати. Закуповуємо їх за потреби шукаємо обладнання, а ще виробництво та проектування нових дронів. Все це ми робимо разом з українськими партнерами. Є також фонд коаліції з розробки безпілотників, куди надходять внески інших країн, які пообіцяли закупівлю цих дронів. Словом, ми працюємо, щоб Україна отримала цю техніку. Як я вже казала, Україні потрібні не лише можливості розвідки чи одиночних атак. Вам потрібна здатність для проактивної оборони на великій і середній дальності. Capabilities not only for reconnaissance or individual attacks, but actually to be able to also do the long range and, and medium range sort of. Початково ми взяли зобов'язання забезпечити один мільйон дронів до середини 2025 року. Але дешеві дрони це одне, а більш просунуті безпілотники це інше. Тож ми ще побачимо, чи це буде мільйон чи інша кількість. Це залежатиме від того, що потрібно зсу. А ми будемо пристосовуватися до цих потреб. Так, ми витрачатимемо чверть відсотка ВВП на військову підтримку України. Всі країни Балтії і взяли таке зобов'язання. Ми також звернулися до інших, і вже є країни, які зроблять те саме. І є країни, які не мають установок Петріот чи іншої потрібної вам техніки, але в них є гроші, і вони можуть купити для вас чи то боєприпаси, чи то пускові установки, чи ракети, чи щось інше. So it's, it's work. Всю цю практичну роботу ми разом робимо для того, щоб Україна мала і політичну, і військову підтримку, і міжнародну єдність не тільки в цьому році, а й в наступному, якщо знадобиться. Тобто, якщо Росія не зазнає поразки раніше, Thank you very much. дуже дякую за вашу підтримку і за підтримку України Латвії. Ми обов'язково переможемо. Дивіл ми переможемо. а Україна має підтримку усього латвійського суспільства. Підтримку реабілітації солдатів, повернення українських дітей, повернені полонених. Ми надаємо величезну підтримку енергетичному сектору генератори, трансформатори, підстанції. Ми навіть передали спеціальний локомотив до міста Гайврон. Цей локомотив є свого роду електростанцією, яка може забезпечити електроенергією об'єкти будь-де у місті. Тож уся ця можлива підтримка є. Вона надходить щоденно. І допомога є щирою. Уся моя країна підтримує Україну. It's genuine, it's a whole country support to Ukraine. і дякую, що додивилися це відео. Лишайтеся з нами на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. До побачення.